Ну, справді, не знаю, <laughs> чи воно вам це відео пригодиться і воно буде цікаво. Тому що сюди кататися можна приїхати тільки тоді, коли вже взагалі зовсім немає ніяких варіантів. І ви хочете чисто вчитися. Навіть тут інструктора є, які зможуть вам в цьому допомогти. Але наявність снігу ви побачите з вікна машини, коли підійдете сюди ближче. Це все діло треба коментувати, тому що, <laughs> мені здається, тут тільки якісь олди пам'ятають політехнік і як тут взагалі кататися. Сніг то природній. Чи так це виглядає трошки згори. Багато тут місцевих дітей катається, в них на деяких схилах безкоштовний абонемент. Але не кожного року, не кожної зими на політехніку можна взагалі сніг зустріти. Щоб така погода була, це взагалі пощастило тим, хто сьогодні тут. А тут сьогодні людей небагато. Оце діло ми любимо. Тюби шнекеровані, вони їдуть як хочуть і куди хочуть. З цього прикольні виходять деколи тіктоки. І таке є тут. Давайте поїхали по класиці. Розказую і показую, щоб хто тут не був, орієнтувався без проблем. Отже, внизу заправочка ОККО, напроти неї схил, який називається Політехнік. Ось цей такий афрейм, це витяг бугельний, там і каса. Коштує 50 гривень один витяг. Траса з природнім снігом, не підготовлена, прям реальність реальна. Що люди викатають, так воно і буде. Отже, що сніг є, землі, що пробивалося, немає.
Є, звичайно, це ось такі горби, трамплінчики, хтось на них каже. Тим не менше трапляються такі горбики, я їх називаю кротячі хатки, які можна гарно запороти, наприклад, сноубордом, ловити канти через голову, а то і ще іншими місцями. Сьогодні субота, друга година дня, обід, людей дуже мало. Схил підходить для новачків. Довжини, в принципі, його достатньо для того, щоб з'їхати. Проте покажу вам, де закінчується бугельний витяг. Ось там наверху така сама хатка у вигляді афрейму. Там закінчується витяг. Проте, як бачите, сама траса, вона така на любителя, бо якщо ви новачок, навряд чи ви її осилите з самого верху, десь все одно перечіпитесь і впадете. Якщо вже досвідченіший лижник, то ви захочете і більшої швидкості, і кращої траси. Бугельний витяг не всім заходить, а отут без варіантів. Краса Карпат, звичайно, тут теж присутня, але знайду тільки пояснення, щоб сюди їхати, це для тих, хто на лижі встав цієї зими і хоче трошки попрактикуватися, отак поїздити, як дівчинка їде трошки в сторону, туди-сюди, плужком. Пес! Будеш майонез? Чому мало людей стільки? Чому мало людей? Чому? Хвостик, скажи, що мало людей. Нема що дати тобі їсти, тому що цього року, що я помітив одразу, це те, що немає оцих жіночок зі своїми столиками, котрі готують картоплю печену, смажене м'ясо і наливають різні напої, в тому числі і чай. Їх тут немає. Швидше за все, через те, що немає людей. Ну, от таке буває місцями. Будьте готові. Якщо на політехніку кататися, треба вважати трошки. Місцева дітвора.
Моцно, моцно. Чомусь я вирішив, що вам потрібно подивитися на верхню частину схилу. Тому ножками я трохи піднявся десь тут на середину цілого схилу. Зараз подивитися. Ось вам маленький Тростян, кусочок центрального схилу. От зараз люди їдуть, і на їхньому прикладі можна подивитися, як воно все відбувається. Трошечки ще пройду, буквально пару метрів, бо там відбуваються якісь цікаві дії. Горби. Дивимось, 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 дивимось. Чи всі зможуть подужати цей схил? Так. Вроді виходить. Но не всім. Політех. Тут є все. Тюби, санки, лижники. Все разом, все водночас. Всім весело. Головне, щоб все було добре, всі були обережні і не було травматизму, тому що медпункту тут немає, доведеться їхати в центр Славська. Чийсь черговий запит по цінах у Славсько 2026 році та стан політехніка, наявність снігу і вартість підйому. Я закрив. Приїжджайте, катайтеся.